Всім привіт! Давайте подивимося, розглянемо таке питання, що чекає надалі вас у ваших стосунках, як вони будуть розвиватись, ваші відносини, ваші стосунки. Що далі вам пропонує відповідь від Таро? Так, давайте зробимо сигніфікацію. Хто ви? Хто прийшов на цей розклад? Хто ви? Туз Пентаклей. Ну, у вас на зараз проходить дуже багато можливостей. Також ви, можливо, стоїте перед вибором якоїсь діяльності. Можливо, ви обираєте для себе який-то новий напрямок роботи і задумаєтесь про гроші. Тут така сигніфікація для людини. Да? Туз Пентаклів також говорить, що вам дуже хочеться стабільності, якщо це все про стосунки, якщо це все, ну, у нас і запрос про стосунки, да, то дуже хочеться стабільності, і як воно все получиться. І надається шанс, ви знаєте, от на зараз ви, можливо, і відчуваєте, що щось навколо вас происходить так, що які-то підказки йдуть такі дивні і, можливо, для когось незрозумілі. І ще сигніфікація, ну, я думаю, я багато сказала, щоб не захоплювати багато людей. Підказка вам ще йде, що у вас дійсно багато талантів, і ви, можливо, щось розвиваєте в собі на зараз. На зараз надається можливість рухатись вперед. Тут більше про, знаєте, більше про таке, більше про заробітки, більше про розвиток. І зв'язки – це ваші мрії, ваші бажання. Або також, якщо це про стосунки, я дуже хочу, мрію про там, стабільні стосунки, про те, що там він або вона буде зі мною рядом, да, і все буде добре. Ну, зараз ви дивитесь на свої особисті бажання, от особисто, чого ти хочеш, чого ти хочеш конкретно для себе. От на зараз у вас багато таких питань в голові. Тут, знаєте, вопрос поставили для Таро, що чекає далі у стосунках, а тут у вас стоять в голові питання такі, для себе. От що я хочу, що для мене потрібно. І ще одну карту витягну. Отшельники, треба добре подумати, побудь наодинці. Звісно, зараз судьба вам надає шанси, надає якісь можливості. Ви дивитесь на те, що ви вже вмієте, і, можливо, до чого ви хотіли колись іти, і ваші бажання, ваші мрії. І тут крепко потрібно побути наодинці і подумати. Вирішити для себе свої особисті головні питання. Так, і давайте далі. Яку мені колоду взяти? Зараз візьму таку 78 дверей. Так. І що чекає вас надалі, як будуть розвиватися далі ваші стосунки? Да? От, давайте так, як будуть розвиватися надалі ваші стосунки? Що перше прийде у ваші стосунки? Що перше прийде у ваші стосунки? П'ятерка мечів говорить про якісь, можливо, невелика ссора була, ну і невелика, можливо, і сильно поссорились, поскандалили, ви чомусь розстроєні. Але тут незабаром станеться так, що вам запропонують примирення. По пажу це, знаєте, такі маленькі шажочки будуть робити у вашу сторону. Тобто, якщо у вас сталася якась неприємна ситуація, в якої ви дуже там почувалися недобре, то найближчим часом все не почне змінюватись. Змінюватись, але воно буде ще досить таке зависше, знаєте, не конкретне, незрозуміле. І по пажу це будуть маленькі шажочки, і по повішеному досить іще затягується ця зависша ситуація. Так, а що буде пропонувати ваш партнер? Так, якщо це жінка, то він, чоловік, то вона. Що будуть пропонувати ваша половинка? Що вони вам будуть пропонувати?
А вони будуть говорити, обрисовувати всю ситуацію в дуже яскравих красках. І будуть дуже, знаєте, так, логічно пояснювати ситуацію, чому, можливо, так все вийшло, і що надалі, яка є перспектива надалі. Так, що ще буду пропонувати? По умеренности, давай не будемо торопитися, события, давай все поки що по умеренности, ну, не будемо спішити. Да? І туз жезлов, тут будуть все ж таки будуть пропонувати на якийсь новий етап вийти, да? Щоб як то ситуація все ж таки вийшла із підвисшої ситуації і щось вже нове, до чогось нового вже все ж таки прийшли. Добре, я останні три карти витягну, все ж таки, що наприкінці, ну не наприкінці, а, скажімо так, чим завершиться ця зависша ситуація. А по тузу мечів прийдеться приймати рішення. Ну, дивіться, багато шансів вам випадає. І на зараз, знаєте, от як ви їми скористаєтесь, цими шансами. Прийдеться приймати рішення на стабільність. Король Пентаклей говорить про стабільність і правосуддя. Все ж таки хочеться, щоб було все по справедливості, як це повинно бути. І, знаєте, будуть прийматися такі рішення, щоб все вийти із лабіринта, із такого. Ось, бачите, який лабіринт, ось карта така. І по тузу мечів все ж таки ви вийдете із цієї зависшої ситуації, буде якесь прояснення, і захочеться, щоб воно все розрішилося по справедливості. І хочу я, знаєте, витягнути карту підказку, що вона скаже на ваші стосунки, як вони будуть розвиватися надалі. Ну, я не хочу, дивіться, сразу скажу, не хочу багато карт викладати для того, щоб було більш зрозуміло, більш ясно картина. Чим більше ти викладаєш на сигніфікацію, тим більше людей підходить під цей розклад. Чим менше, тим коло звужується і, звісно ж, виходить, для меншої кількості людей він підходить. Дивимося підказку для вас. Процветание. Вселенная проливает на вас свое изобилие. Приготовьтесь к нему. Ну, приготуйтеся.
Все ж таки ситуація проясниться. А я бачу тут по картах, що було в стосунках щось таке, що вас дуже сильно стривожило. І те, що воно вас тривожило, в принципі, воно пройде. І карта підказка, от вона вам говорить, що приготуйтесь, процвітання прийде. Тобто розсвіт ваших встреч, ваших зустрічей, ваших почуттів, він все ж таки буде. Всі будуть щасливі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, буду дуже рада.